Як купити монету перед її зростанням в десять разів? Дісклеймер. Це відео не предназначено для лудоманів або для тих, хто хоче стати мільйонером на вчора. Це відео для свідомих людей, криптанів та трейдерів, які розуміють, що таке ризик та money management. Ну і також мають здравий глузд. Отже, без зайвих слів, давайте починати. Ну а якщо ти хочеш навчитися круто аналізувати ринок і також заробляти на криптовалюті, як це роблю я, моя команда та величезна кількість моїх учнів, то переходь за посиланням під відео та заповнюй анкету перед записом на моє авторське навчання по крипті.
Перше, що нам з вами треба зробити, це знайти монетку, яку ми хочемо перевірити по нашим наступним параметрам сайта. Це можна зробити, наприклад, на сайті dropsTab крапка ком. І ось тут ми з вами заходимо у вкладку «Меми», тому що тут набагато легше знайти якісь монетки, які там а, досить волатильні і в яких є перспектива зростання в десять разів. А також, взагалі, не обов'язково робити це саме з вкладки мемів, але мені буде легше вам на цьому прикладі показати. Взагалі тут є розділ Insights, і ви можете знайти монетки, які, наприклад, да, в розділі Top Gainers або Losers, тобто монетки, які більше за всіх виросли або впали, або монетки, які нещодавно додалися на ринок, монетки, які досягли найвищих або найнижчих відміток протягом року, або розділ Bounce and Dip. Да, Dip – це коли монетка виросла і почала падати, або навпаки, Bounce, коли впала і почала зростати. Але давайте з вами поки що розберемося саме з мемами. Наприклад, ну давайте не брати ось ці попсові, можемо взяти Флокі. В принципі, Флокі теж досить попсова, але не настільки, як там Пепе, Шиба і Dogecoin. І нам треба ось тут подивитися, щоб в неї було якесь велике зростання. Наприклад, як тут, да, ми бачимо, що в неї була ціна нуль крапка нуль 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 двадцять вісім, а потім буквально з, за декілька місяців, за один місяць вона виросла і позбулася буквально одного нуля. Тож виросла в десять разів. І нам треба скопіювати її адресу. Потім ми з вами заходимо на сайт, який називається Dune. І нам треба вказати адресу ось тут. Потім подивитись статистику за триста шістдесят, ну давайте триста шістдесят п'ять днів. І також обрати мережу Ethereum, тому що в нас якби ця монетка в мережі Ethereum. І натиснути Enter.
Ось тут ми з вами бачимо, що зараз, наприклад, сьогодні було створено вісімдесят один нових гаманців. За весь час було створено шістдесят чотири тисячі чотириста тридцять вісім нових гаманців. Це така велика сума, і якщо порівнювати її з кількістю створених нових гаманців сьогодні, то це просто мізер. Тож, ну, скажімо так, дуже маленькі шанси того, що саме зараз ця монетка, да, Флокі, буде зростати там в десять разів, тому що невелика кількість нових створених гаманців. А взагалі, якщо подивитися, тут бачимо, що в цьому моменті теж було створено багато нових гаманців. Тобто це було в нас в двадцять третьому році, десятого місяця. Так. Якраз таки, коли ми починали зростання. Тобто тут вже, скажімо так, монетка була на хайпі, і всі люди там намагалися, ну, не намагалися, а сподівалися, що вона дасть такий же самий ріст в ікс десять, але вже, на жаль, не вийшло. Тож зараз що ми можемо розуміти? Ми можемо розуміти, що хайп, скажімо так, вже пройшов. Нещодавно, да, нещодавно створювали багато гаманців, скільки там за день було там і двісті п'ятдесят, і чотириста, але якщо порівнювати знов-таки з цими відмітками і з цими відмітками, то це невелика кількість. Отже, наступне, що нам з вами треба подивитися, це прибуткові трейди. І ось тут ми з вами бачимо, які, скажімо так, гаманці, в якому моменті купували цю криптовалюту, нашу Флокі, і який в них був результат. Наприклад, ось ця е, угода принесла цьому гаманцю сорок п'ять мільйонів доларів. Ну, ви розумієте, сорок п'ять мільйонів – це величезна, це величезний прибуток. Але тут є багато ботів, тож нам треба відбирати, скажімо так, гаманці, які не є ботами. Як це робити? По-перше, ви можете, да, коли ви натискаєте на будь-який гаманець, то у вас ось тут буде висвітлюватися, що це, ну, якісь теги, скажімо так. Ось тут ви бачите, що це там на Binance, ну, і це просто, скажімо так, звичайний гаманець Binance, да, тобто це не відноситься до якоїсь там окремої людини. Потім можете далі проклацувати. Ось тут немає ніякого тегу, але і сума на рахунку теж невелика. Я не буду говорити, що це бот, але взагалі ось цей гаманець нам не цікавий. Також, якщо ви бачите, що гаманці повторюються, то це теж, скоріше за все, боти. Можемо ще відкрити, наприклад, ось цей.
І тут, як ви бачите, є тег меф-бот, да, тобто ось це бот, на нього ми теж не дивимось. Взагалі, якщо, да, там говорити про різні гаманці, то перше, якщо вони повторюються, то це боти. По-друге, якщо ви переходите на ось цей гаманець і там пише якийсь тег там Binance, то це Binance, да, ми не можемо його відстежувати, цей гаманець. Якщо це меф-бот, то це бот, і його теж ми не можемо відстежувати. Найкраще за все, щоб ось тут були угоди за допомогою ю ес ді ті, тобто пара до ю ес ді ті або там до ю ес ді сі, але тут таких, в принципі, немає, тож ем, важко їх шукати. Давайте подивимось на другу сторінку. І ось тут я вже перевірила всі гаманці на ботів там і так далі, на цікаві моменти, і знайшла ось такий гаманець, який закінчується на чотири один сім. І ми бачимо, що він купив Флокі, коли в дві тисячі двадцять третьому році дев'ятого тридцятого. Давайте подивимось на графіку. Так, дев'яте тридцяте. Ага, нам треба за весь час. Тобто він купив тридцятого вересня, прямо перед таким шаленим зростанням, ось цю криптовалюту Флокі. І він зафіксував одинадцять мільйонів доларів прибутку. Тож є, скажімо так, дуже гарна причина подивитися на його гаманець і починати за ним стежити. Тож давайте на нього подивимось. Ось тут ми можемо побачити, що в нього є якийсь баланс, да, що він не супер прям активний, але можемо подивитися більш детально на його гаманець на сайті DeBank. Тож, копіюємо адресу гаманця і переходимо на сайт, який називається DeBank. І ось тут ми вставляємо наш гаманець, який ми хочемо подивитися. І бачимо, що зараз в нього триста шістдесят шість тисяч двісті двадцять п'ять доларів на гаманці. Ну, тож, досить непогано. І ось тут ви можете побачити всі монетки, які він тримає. Да? Наприклад, на цьому гаманці в нього сто п'ятдесят тисяч монет. На Pendle, да, тобто, ну, це, скажімо так, платформа інша, тут в нього вже сімдесят тисяч, на Velodrome п'ятдесят три тисячі, на Pancake тридцять дев'ять там і так далі. І ось тут ми можемо якраз таки відстежувати його монетки. Той факт, що він купив Флокі по дуже-дуже вигідній ціні і зафіксував величезний прибуток, то можемо зробити висновок, що він може щось знати і купувати монетки на вигідних відмітках. Але ми ж з вами не будемо завжди, да, там дивитися і щодня, там, щохвилини перевіряти його гаманець. Ні, звісно, ми цього робити не будемо. Тож ми можемо зайти з вами на сайт Zapper ікс вай зет і просто підписатися на цей гаманець.
Тож, ми ж скопіювали його, ось тут вставляємо, бачимо, що в нього, да, величезна сума, і можемо натиснути «Стежити», підписатись і продовжити. І нам автоматично будуть приходити сповіщення про те, які монетки він купує, які монетки він продає, і ми разом з цим, ну, можна сказати, міні-кітом, да, триста сімнадцять, ну, триста вісімнадцять тисяч доларів – це ще не кіт, але такий міні. Можемо теж купувати якісь активи, які найближчим часом можуть вирости в десять разів.
І тепер нам лишається лише її купити на криптобіржі і поставити лімітний ордер на продаж. Як це зробити, ви можете подивитися в цьому відео. Ну і на цьому в мене все. Пока!